Відбуваються зйомки Порнхаба, блядь. Давай, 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 давай.
Наблюдатели за безпілотниками.
Блядь, паразит. Треба було бак, може, закрити.
Коля кросовок горив. Бля.
Друзі, всім привіт! В цьому відео буде наступний експеримент. Ми перевіримо, що буде, якщо в автомобіль залити горілку, спирт і бензин Зіпо. А, і дизель. Чи взагалі він заведеться і чи він годен буде поїхати. Будеш дегустувати.
Я за кадром та трошки.
Бо вони приїхали в однаковій тарі, тільки ковпачками відрізняються. Треба визначити, де горілка, а де спирт. З кармана таку розкладну, знаєш, як.
На, тримай, а я не... А в мене була така прям класна.
<laughs> Так я ж знаю, що те і є десь, мабуть, блядь.
Судя по твоїм рукам, які в тебе трусяться, то тобі треба пити кришечку.
Не до дна не надо, ні.
Фу, бля, це спирт.
Машину не спали тільки, блядь.
Заїжджаємо зараз в бокс, перше заливаємо горілку. Нам спочатку треба злити все, що є в баку. Зараз наші механіки, електрики, сантехніки, монтажники будуть це зливати, якісь робити маніпуляції. Заведемо, уложимо двігло, підемо по домам, спирт ліквідуємо.
Бери. Викидаємо зайве, щоб машина в нас не їздила на вихлопі. Давай заглушимо трубку. Пеною.
Коль, може ви хлопуху вже тоді сразу?
Остановітесь. Перше, що ми починаємо, зливаємо бензин з бака. Зливати будемо, оскільки в нас ржавий бак, ржаві всі там з'єднання, його відкручувати можна тільки один раз, тобто якщо ми його відкрутимо. Тому вихід знайшли який. Ми знімаємо релюшку бензонасоса, замикаємо два контакта, включаємо запалення, і бензонасос качає, поки не закінчиться бензин. Спочатку знімаємо трубку з карбюратора. Так, закрутив.
Бать, це так зливати?
Да. Іди включай зажигання, там, перемикай релюшку, коротше, роби щось.
Жесть.
Іди роби щось уже, блін.
Так а що перемикає? Володимир, доброго дня.
Через заливну горловину ми не можемо злити, тому що клапан. Можна було б по-іншому зняти бак, але якщо ми його відкрутимо, це буде один раз. Ми його відкрутимо, назад не прикрутимо, тому що там все ржаве і гниле. Тому єдиний варіант, щоб там нічого не рухати, можемо злити бензонасосом. О, потекла юшечка. Та ти що, як з бранзбойта.
Знов.
Нема. Боже, що там таке? Що происходить? Невдобно спать на потолку, одіяло падає.
Невдобно.
І водку пить з термоса, бо не видно, скільки осталось.
О, ти стой, да, отак ти і держи, отак і держи.
Якщо такий дядько, як я, гарний сяде, то ця машина зараз просто обісситься. Пішло?
Ні.
Ти моя дорога, ти моя люба, давай.
Насос постійно вирубається, нам не виходить відключити релюшку, тому будемо на заведену зливати. Так, Дмитро, ти там нікуди не убігай.
Та куди я дінусь з подводної лодки?
Подожди, подожди. Час істини.
Ну що, готові?
Запускай. Та блядь, їдь.
Два з ніточкою, два з
Заводь уже, блін. Тече, ну якось так само, як і качало тече. І підгазовуй, підгазовуй. Все. Все, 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 хорош, успокойся.
Я включив аварійку.
Нарешті.
Ха!
Угаманись. Тобі понравилось, дивлюсь. Поїдеш на ній додому.
Ну що, будеш заливати, вже все повипивали ці механіки, блін.
Ага. Що перше насипаємо? Горілку.
Ми взяли 5 літрів горілки, 4 дня ми самогонним апаратом гнали її.
Попрошу простить і понять.
А пахне як.
Хлопці, вибачайте. Давай! Давай, заливай! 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 О.
Уважаемі господа алкоголіки, не шукайте цю машину, будь ласка, не дирявте нам бак і не пийте. Бо ми просто знімаємо сьогодні там 10, да, сьогодні, а відео вийде через 2 місяці, тут вже буде бензин, ви бензина нап'єтесь. Коль, що там, нормально все?
Отлично. Зараз сідаєш, заводимо, дивимося, щоб пішла водочка.
От. У нас немає переключателя на спирт.
Треба ще один тумблер.
Ну що, Саня?
О, потекло, гарно потекло. Горілка з бензином. Ну, завелось, працює. Воно підняло. Водка впала на низ, бензин піднявся.
А, бензин, да.
Воно йде в карбюратор і лишнє з карбюратора по обратці це мало повернутися в бак. Щось відбувається, мало взагалі не працювати, але працює. Ну, працює, мабуть, тому що там більше лишилося бензина, чим ми залили горілки. Ну, але дивись, якщо взяти, просумувати об'єм, ми залили 5 літрів горілки, то, відповідно, має 5 літрів щось отсюди вийти там.
Да, да.
Котушка, вона генерує іскру.
Ну, це я знаю.
Ось приходить сюди на трамблер всередину і потім роздає по циліндрам, по свічкам вже через провода, і там пів-пів, там пів-пів-пів. Все, фу, виїжджаємо. Виїхали рішить на вулицю, <laughs> бо дуже смердить.
От заглохло.
Заводи, поджигай. Японці делають вещи, неубиваемый, блін, автомобіль. У нас получилось знизу горілочка, зверху бензинчик. А? Шот, шот. Саме цікаве те, що вона і не глохне, ну і вже не дає в обратку майже нічого. Чуєш, як в самогонному апараті. Тинь-тинь-тинь. А ми стоїмо такі.
Ластівки, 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 ромашки, ромашки, ромашки.
Машки, ромашки, ромашки.
Горілку залили ми.
Сюди.
Нема що робить нам, бідняжка.
Сюди. Ми не пили.
<laughs> Наблюдателі за безпілотниками.
Задираю обороти, диви, на холостих. Опа. Ти бачиш, що відбувається?
Сот, сот, сот.
Пік-пік. Заливаємо туди спирт 90 градусів. Спиртик залили ми, зараз відригне наш Саня.
Та давай і дві зальємо. Ми заливаємо спірту багацько, щоб максимально розтворити і витіснити там інші рідини. Боже, чистий спірт. Таким чином ми зберемо воду, якщо була в баці. Викупаєш?
Викупаю.
Не облизуй.
А?
Заводь. Йобаний ти.
Півтори. Опа, глохне. Не.
Фу.
Ти що, нюх? На спирті працює.
Так.
Ну, типу, підгазовувати треба постійно, щоб обороти не падали. Самогон.
Сивуха. Ми ставимо назад обратку і спробуємо поїхати.
Коротше, запропонував в наш бензобак залить коньяка. Славно, звісно, механік каже: залийте мене, заправте мене, каже, коньяком.
Диви, холості тримає. Відбуваються зйомки Порнхаба, блядь. Дмитро, що відбувається, блядь?
Подивись.
Чому вона не їде, блядь?
О, поїхала.
Диви, 1500 тримає. Обороти, холості.
Саня вже п'яний.
Вона адаптувалась, розумієш? Вона зробила адаптацію комп'ютеру. На спирті працює. Ми на спирту. Давай, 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 давай. Так, я вже як професіонал. Ти, блядь, тебе, блядь, побібікаю, сука. Чистенька, як сльоза. Блядь, паразит. Все, спирт у нас скінчився, заливаємо зіпо. Ніфраз, те саме, що заправлено в зіпо.
Стій, стій, стій.
Треба було бак, може, закрити.
Коля кросовок горив. 1200. 1300, 1200. Невідому херню залили, працює двигатель. Обороти тримає 1200, як і на бензині.
Спирт ми злили максимально, як тільки могли. Дольємо зараз ще бензин зіпо і пробуємо їхати, подивимось, як взагалі автомобіль буде їхати. Тому що на спирту він хоч працював, але їхав жахливо.
Доливаємо ще бензину Zippo.
Коротше, на 10 тисяч підписників. Зробимо, наверное, фаєр-шоу. Попрощаємося з Санєю. Як тобі ідея?
Якщо він буде, він у нас до 10 тисяч. Алло, народ, підписуйтесь, ставте колокольчики, да, лайкайте, пишіть коментарі, підтримуйте український ютуб.
А нахера ми стараємося тоді? Відправляйте друзям відоси, блін. Тільки в СБУ не дзвоніть.
Знайомим, дідушкам, бабушкам. Ну що, поїхали?
А, ми будемо їхати?
Да. Та ти що, ого, ого. Та на Zippo їде то, що треба. Краще, ніж на бензині, в принципі. Все працює дуже файно, тому зливаємо зараз Zippo і заливаємо десь пальне. Блін, ми отвертку навіть не загубили, розсікали. По команді заведеш. Все, заводь. Воно, це машина убійця, блін.
Я сестру, я перший раз таке бачу. Коротше, Коля, я тут порахував. Цим Zippo дешевше заправляється, ніж 95-м. І навіть чим 92-м. Може, свою заправку відкриємо. На карбюраторні движки буде вообще чітко.
Гарна ідея. А наскільки дешевше?
На гривень десь 15.
Йдемо на заправку по солярку і вже будемо кончати експеримент наш.
Да. Да.
Бо все дуже добре працює щось у нас, да?
Да. Ну, ця адська смесь щось дуже справляється нормально. Ну, це, скоріш за все, то, що карбюраторний тип. Якщо були форсунки, то я думаю, була б срака габела. Я думаю, після крота вже нічого не страшного.
Да, що таке?
Страшніше тільки Олег Ляшко на фронті.
Але осінь, оте літ, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.
Та якщо кудись поїдемо, то не пропадемо. І бензин, і омивайка, і охлаждайка.
Да.
Осталось тільки дівчат туди закинуть.
Ми заливаємо диспаливо! Так, солярочку залили. Зараз будемо заводити. Я думаю, що за все буде пушка, заведеться.
Я думаю, що попрацює хвилин 5, потім до побачення. 1, 2, 3.
Три. Отак, да, давай, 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 качай, качай, качай. Хо-хо-хо, димок який. Так, машину прогріваємо, вона зараз на газу, і потім спробуємо переключитись на дизель, на гарячу. Може, так буде ліпше, тому що на самому дизелі не хоче працювати. Звісно, дизель вже змішаний частково з зіпо, з залишками спирту.
Все, переключився.
Все, на дизель переключаєш, глохне сразу.
Ну, як ми й очікували, на дизелі не хочу працювати, тому ми зараз заведемо на газу, відкачаємо максимально дизель, ллємо ніфрас і будемо їздити на ніфрасі. Ну, тобто на зіпу.
Та ну що, це було ожидаемо, ну що.
Заводь на газу, і воно зливається. Давай, бігом.
А, да?
Да.
Серйозно?
Да, і воно ж качає.
Все так просто. Пішло? Та ну нахуй. Мы сейчас зальем обратно нефрас. Нефрас вперемешку зі спиртом, з всякою барладю. Подивись, яка гарненько. Бачиш? У-у-у. І, коротше, будемо на нефрас їздити. А що нам?
Так, ну розказуй, блін. На водці їхала, на горілці.
Да. Да.
На спирту їхала, на бензині Зіпо, на солярці.
Да. Да. Ні. А чого на солярці не їхала?
Бо бензинова машина.
А.
Для дизельного пального потрібен високий ступінь стискування. Компресія в дизельних автомобілів, компресія більше 20 атмосфер. У нас добре, якщо тут 8, напевно, є.
На горілці їде. Це вже було вже. Ну да, пішов я на. Ну що, народ, ми закінчили наш експеримент. Сподіваємось, вам сподобалось. Нам дуже сподобалось. Давай, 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 ретельніше, ретельніше. Ну, я насправді не думав, що буде працювати на деяких рідинах, ну, в частності на Зіпо.
Новорічна вставка. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас з наступаючим новим роком.
Різдвом Христовим. Неважливо, коли ви святкуєте 25-го чи 7-го, День Святого Колі. Всіх вітаємо з новорічними святами. Бажаємо всього найкращого, щоб нарешті випав гарний сніг і було тепло, щоб було всіх світло, і щоб мандаринки в кожній хаті були. І щоб наступний Новий рік ми святкували вже в Москві, а літні відпустки ми...
Поїхали в Крим на море.
Опа! Останній раз бачимо в 22-му році. Дякуємо за те, що всесторонньо підтримуєте лайками, підписками, коментарями. Ми будемо намагатися якось лояльніше відноситися до Сані, не будемо більше бити стекла. Разом до перемоги. І, Коля, напам'ятай, будь ласка.
Також хотів би напам'ятати, що ми збираємо кошти на автомобіль для ЗСУ, для наших знайомих, які зараз знаходяться під Бахмутом. Тому в описі буде банка, переходьте, допомагайте. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.